20 хвилин і, як завжди, о цій порі в ефірі програма «Радіонавігатор». У студії Наталія Гаєвська вітаю всіх, хто слухає радіо ЮА Карпати та дивиться наш стрім у Фейсбуці. Що таке щеплення, вакцинація або, як його ще називають, імунізація? Для чого воно потрібне і чи наражаємо ми себе і своїх дітей на ризик внаслідок обов'язкових профілактичних щеплень? Про це ми говоритимемо сьогодні із Марією Гринів, завідділом першим відділенням новонароджених Івано-Франківського міського клінічного перинатального центру та Іриною Розновець, лікарем-неонатологом цього ж відділення. Отже, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день. Доброго дня.
Отже, перше запитання, яке хотілося б, щоб ви роз'яснили нашим радіослухачам та глядачам, власне, що ж таке вакцинація і для чого вона потрібна?
Ну, вакцинація – це є створення штучного імунітету до деяких особливо небезпечних захворювань. Для того, щоб розвинувся імунітет, необхідно використовують вакцини, які входять в безпечні антигени. Для чого необхідно робити щеплення? Щеплення робити необхідно для того, щоб дитина не захворіла деякими захворюваннями або для того, щоб уникнути ускладнень від деяких захворювань. Якщо ми візьмемо такі хвороби, як гепатит Б чи туберкульоз, то гепатит Б може спричинити важке ураження печінки, це цироз печінки чи рак печінки. Туберкульоз у маленьких дітей, дітей-немовлят чи грудного віку може спричинити генералізоване захворювання і може спричинити таке ускладнення, як системне генералізоване ускладнення внутрішніх органів, головного мозку, може спричинити менінгіт. І такі хвороби, як цироз чи рак печінки в грудному віці чи туберкульозний менінгіт, вони часто спричиняють летальність або призводять до смерті.
Але частина країн, от, зокрема європейських, відмовилися від таких щеплень. Чому ми ще не відмовилися?
Ну, від гепатиту Б не відмовилися, від гепатиту Б вакцинують. Є країни, які відмовилися від вакцинації проти туберкульозу, БЦЖ. Це є розвинуті країни, які мають високий соціальний рівень, які країни, побутові умови є на досить високому рівні, медицина є досить розвинута, і в країнах, які можуть забезпечити і хороше харчування, і якісне проживання, і якісна медицина, яка вчасно може виявити якісь захворювання чи якісь стани, де можна вчасно і діагностувати, і пролікувати дитину. Так, це є Сполучені Штати Америки, це є Нідерланди, і то в Сполучених Штатах не всі штати, які дозволяють не вакцинуватися. Є ряд інших розвинутих країн, які відмовилися від проведення профілактики проти туберкульозу, але враховуючи, що наша країна відноситься до країн, в яких є епідемія туберкульозу, тому цього є немудро Не робити і відмовлятися від вакцинації проти туберкульозу абсолютно не є мудро, тому що, спілкуючися зі своїми колегами, які працюють в тубдиспансері, в дитячому тубдиспансері, ми чуємо, що поступає ряд дітей, які не вакциновані з такими складними ускладненнями від туберкульозу, як туберкульозні менінгіти, і такі діти помирають. Помирають або залишаються, якщо виліковуються, залишаються інвалідами, адже лікування є дуже агресивне, і дуже важке, і дуже тривале лікування. Тому не мудро, і я би не радила відмовлятися від вакцинації проти туберкульозу.
Отже, перші щеплення діти отримують ще в пологових будинках. Це є щеплення БЦЖ і щеплення від гепатиту Б. Наскільки батьки готові робити ці щеплення і чи є відмови, якщо є, то який відсоток?
Хочу сказати, що в процентному співвідношенні десь 92% щепляться від туберкульозу БЦЖ, ну і 72-73% щепляться від гепатиту Б. Так, є ряд відмов, є і протипоказання, так.
Чим мотивують батьки?
Що мотивують? Багато батьків мотивують, бояться ускладнень, які можуть мати місце від щеплень. Є батьки, які не можуть аргументувати свою відмову, але за порадою тої чи іншої людини, чи якихось своїх друзів. А іноді навіть бувають ситуації, що медики рекомендують не щепити. Ну, і
Які є протипоказання? Озвучте, будь ласка.
є батьки, які навіть і хочуть відстрочити собі вакцинацію проти гепатиту Б. Які є протипоказання? Як і для гепатиту Б, так і для БЦЖ одним з протипоказів є недостатня маса тіла при народженні. От недоношені діти, які мають масу тіла менше як 2 кг чи менше як 2500 для БЦЖ. Це є хворі діти, які народилися хворі, звичайно, їх в період хвороби не буде ніхто вакцинувати. Потім вакцинування від туберкульозу протипоказано жінкам з імунодефіцитом, синдромом набутого імунодефіциту. І якісь пологові травми, внутрішньоутробні інфекції. Звичайно, що в гострий період захворювань вакцинувати їх ніхто не буде. Але якщо дитина є здорова, народилася доношеною, з масою тіла, яка відповідає можливостям її вакцинувати, відмовлятися абсолютно немає ніякої потреби від вакцинації. Так що можна.
Ну, ось наступне питання буде більше до пані Ірини. Якщо в дитини є от жовтяниця, так дуже часто спостерігається, власне, в новонароджених, чи є це протипоказом до вакцинації?
Ні, це не є протипоказом до вакцинації. Зазвичай вакцинацію проти гепатиту Б ми проводимо і бажано проводити в перші 12 годин після народження, якщо це, звичайно, дозволяє стан дитини. Дитина не має якихось патологій, відхилень від норми.
Як правило, в перші години жовтяниця не проявляється. Ну, в перші години вже може проявитися жовтяниця, якщо це йде гемолітична хвороба новонародженої дитини, тоді ми відтерміновуємо. І, звичайно, якщо вага дитинки менше 2 кілограм. Якщо, ну, ще є такий один нюанс, якщо мама у нас є HBS позитивна, от, наприклад, чи під час вагітності, чи до вагітності в неї виявили оцей HBS антиген, він є позитивний, то таку дитинку імунізуємо ми, проводимо вакцинацію, навіть якщо вона має менше 2 кілограм. Але цю дозу вакцини ми не враховуємо, тому що ми дитину повинні захистити. Фізіологічна, звичайно, жовтяниця, вона не є протипоказом до проведення щеплення від гепатиту Б і протипоказом до щеплення проти туберкульозу.
Ну, ось, власне, питання щеплюватись чи не щеплюватися турбує дуже багатьох батьків, і воно фактично розділяє їх на два табори – противників і прихильників цієї вакцинації. Ось зараз я пропоную послухати коментар одну з історій, звати нашу респондентку Тетяна. Отже, слухаємо.
Мене звати Тетяна.
Чи робили ви щеплення дитині у роддомі?
Так робила одне БЦЖ, тільки я зараз би його не робила.
По якій причині?
Тепер я більше вивчила питання про вакцини, і вакцини очищаються солями важких металів. Солі важких металів назавжди залишаються в організмі. Це раз. Друге, вакцина діє не на саму бактерію або інфекцію, яка є, або ще немає, тому що дитина тільки народилася в організмі. Вона діє на ті тканини організму. Ось. І коли дитина народжується, ми не можемо знати, який в неї імунітет, а їй відразу колять вакцину щойно народженій дитині, яка вийшла із чистого абсолютно середовища, і яка отак уже пережила стрес через те, що всі мікроби на неї напали, і тут ще й вакцину гатять. І через те я не робила. І робити, мабуть, не буду. Обом зробила БЦЖ, про це зараз жалію, тому що я кілька днів назад дивилася інтерв'ю, московська професор, вона віруси вивчає. Чи в неї тато також був лікарем, і вона каже, що їх ніколи не прививали. Для них було прививкою, коли хворі діти на кір, вони йшли в гості. Хворі діти в якійсь іншій сім'ї на вітрянку, вони йшли в гості. Це є природня прививка. Ось. А коли людині невідомо яким імунітетом роблять прививку, для нас ці прививки зараз вони є дуже важкими. Через те, що ці прививки, їх виготовили 140 років назад, ну, тут конкретно БЦЖ. От, на той час середовище було краще, їжа була краща, імунітет, відповідно, в людей був кращий. Для них ця прививка була слабка. Оскільки зараз дуже забруднено вода, повітря, їжа невідомо яка, там всяка різна генномодифікована і отака, дуже слабкі імунітети, і тепер для нас ці прививки вкрай важкі є. Це моя думка. Важкі.
Отже, прокоментуйте, будь ласка, ось цю ситуацію, розвійте, можливо, якісь міфи.
Ну, солі важких металів, це, очевидно, слухачка мала на увазі ртуть, використовують як консерватор, щоб не забруднювалася вакцина. І використовують не ртуть в чистому вигляді, а її солі тімеросал.
Наскільки воно є безпечним?
Воно є безпечним, воно швидко, оцей самий тімеросал, він швидко виводиться з організму, і у вакцинах, в тих дозах, які вводяться в організм, вони практично там йдуть мікрограми. Наприклад, в інактивованих вакцинах там менше 1 мікрограму. До 25 мікрограму ці дози в вакцинах це є дифтерійно-протиправцева, менінгококова, проти грипу. Ну, я введу вам такий приклад. Наприклад, якщо людина харчується морепродуктами, рибою круглий рік, цілий рік, то можна вжити до 6 міліграм ото метилртуті, яка значно повільніше виводиться з організму. І також були проведені дослідження, які показали, що практично молекули ртуті, атоми, їх можна знайти буквально чуть не всіх клітинах організму, тому що ртуть – це є невід'ємний метал в нашій сфері, в землі, де ми перебуваємо. Також пов'язували ртуть оце споживання, введення ртуті у вакцинах з виникненням аутизму. Тут дуже такі, це просто ще один міф.
Це ще один міф, так.
Міф цей був підтверджений тим, що англійський вчений, він проводив дослідження, і в англійському журналі Lancet там була опублікована стаття, де вони сказали так, що ртуть, вона викликала розвиток аутизму. Ну, зазвичай там ртуть використовували в вакцинах проти кору, підпаротиту і кашлюку, але коли провели обстеження, звичайно, що кинулися проводити до обстеження, дослідження і в Сполучених Штатах Америки, і в Данії, вони виявили, що це не так. Вони досліджували вміст ртуті в клітинах і в волоссях дітей-аутистів і в здорових дітей, то в аутистів на 2 наномолі було практично більше. І коли вже виросло нове покоління, яким не проводили, яким проводили вакцини, але вони в своєму складі вже не мали ртуть, вони замінили просто ртуть. І рівень аутизму, тобто випадки не зменшилися, вони навпаки збільшилися. І так само з 1999 року виробники почали переходити на виготовлення вакцини без тімеросалу, а вони використовують фенол. І там наростання частоти аутизму, вони зросли, вони не зменшилися. І в Данії, де проводили також дослідження в 92-му році, вона вилучила всі вакцини, які містили ртуть. Ну, тут частота аутизмів випадків побільшала.
Ну, крім того, вона говорила про те, що невідомо, який в дитини імунітет, і колять дві прививки. Ну, тобто, от що тут можете сказати? Чи є якісь дослідження там для новонароджених, наприклад, щоб визначити імунітет? Я не знаю, можливо, імунограма, я навіть не знаю, там, що це може бути.
Ну, бачите, імунітет, він виробляється після народження, бо можемо вважати, що імунна система стерильна після народження, так? І зустрічаючи навколишні, як дитина народилася, зустрічається з масовою кількістю антигенів, і імунна система до тих антигенів виробляє антитіла, тобто виробляє захист. Тобто з віком, з часом дитина створює імунітет, стикаючись чи з любими хворобами, чи з якимись антигенами іншого походження. Вважати так, що дитина нехай краще сконтактує з якоюсь хворою дитиною і набуде цей імунітет природнім шляхом, так, це неправильно, тому що невідомо, коли дитина захворіє, на той же кір, чи навіть на ту ж банальну вітряну віспу.
Природній.
Вона може в дорослому віці захворіти, так, і дуже важко вони переносять ці хвороби, хоча вони є банальні, так.
Дитячого віку.
А кір може дати таке ускладнення, як коровий енцефаліт. І ми можемо в інтернеті бачити масу таких випадків, коли батьки розповідають, наскільки тяжко протікає цей енцефаліт, і коли дитина є прикута до ліжка, бо після корового енцефаліту залишається глибоким інвалідом. Тому це не є правильно чекати природнього, набувати природній імунітет чи через перенесення ті чи інші захворювання.
Отже, слухаємо наступну історію. Своїм досвідом щеплень поділилася франківчанка Ольга.
Оля.
Розкажіть, будь ласка, чи робили ви щеплення в роддомі?
Так, ми робили, але на той час не було БЦЖ, то робили від гепатиту. Але потім нас догнали весь календар щеплень.
Ваше ставлення до щеплень, чи не боїтеся ви робити їх?
Я за щеплення своєї дитини, тому що хочу убезпечити сина від негативних наслідків перебігу самої хвороби і ускладнень, які виникають після її перенесення. Я вважаю, що немає ефективнішого способу захистити людину від захворювання, тобто я абсолютно за.
Чи були якісь ускладнення після вакцинації?
Була трошки висока температура після індійського щеплення, але його, в принципі, можна замінити платним, який можна придбати в вільному доступі.
Чи купували ви в вільному доступі, чи все ж таки ви користувалися тією вакциною, яку вам пропонували в поліклініці?
В основному ми користувалися всіма вакцинами, які нам пропонувала поліклініка, але от остання вакцина індійська, яку ми маємо робити, ми, в принципі, її би не хотіли робити, тому будемо чекати на платну бельгійську. Від дифтерії, коклюшу і правцю.
Як ставляться прикарпатці до вакцинації, чого більше у вакцинації користі чи шкоди, за яких умов можна провести щеплення з мінімальними ризиками для здоров'я? Про це ми говоримо з Марією Гриців, за першим відділенням новонароджених Івано-Франківської міського клінічного перинатального центру та Іриною Розновець, лікарем-неонатологом цього ж відділення. Отже, власне, прокоментуйте, будь ласка, ось цю історію, тобто, чи є зараз вакцини від БЦЖ, ну, тобто, чи немає тут проблем?
Угу. Дуже приємно чути слухачку, що вона вакцинувалася. Є вакцини в достатній кількості в пологових будинках, пологові будинки забезпечені вакцинами, як БЦЖ, так і від гепатиту Б. І хочу сказати, що це сучасні вакцини, які ці вакцини мають термоіндикатор, тому що для того, щоб вакцинація була ефективна, не тільки буде залежати від того, який імунітет дитини і яку дитинку ми привили, але буде залежати від того, як зберігалася, як транспортувалася, яким способом вводилася, чи
Як це, до речі, перевірити?
не були порушені якісь техніки введення вакцини. Тобто кожна мама, може, пригадуєте, 90-ті роки, коли масово вакцинувалися від дифтерії, але все ж таки і захворюваність на дифтерію була висока. Ми не могли доказати так, чи правильно транспортувалася дана вакцина, чи вона правильно зберігалася, чи оці відключення світла ніяким чином не впливали на якість вакцини, чи вона дійсно була якісна. Сучасні вакцини мають термоіндикатор, і кожна вакцина, кожна ампула вакцини змінює свій колір, якщо порушений, тобто на флаконі є термоіндикатор, який змінює колір при порушенні зберігання або транспортування. І таку вакцину в жодному разі ніхто не буде застосовувати. Це може провірити медичний працівник, який вводить вакцину, і мама чи батьки, які присутні при введенні вакцини. Вони можуть це бачити, медичний персонал їм продемонструє всі інструкції чи сертифікати, які їх будуть цікавити щодо тої чи іншої вакцини, є в доступній кількості, наявні, можуть поцікавитися.
Чи на всіх вакцинах є цей термоіндикатор, чи це стосується тільки там БЦЖ, приміром, гепатиту?
Так, так. От я не буду казати за ці вакцини, які в поліклініці, тому що я не працюю з цими вакцинами АКДС чи дифтерія правець. А ті вакцини, які в роддомі, це 100% всі вакцини мають термоіндикатор, і ми, як лікарі, відслідковуємо, яке є їх зберігання, яке транспортування. Так що люба мама може прийти, і ми можемо показати, вона може переконатися, побачити.
От щодо індійської вакцини, яка дає реакцію, так що слухачка говорила про те, що вона переживає, так і чекає на якусь іншу вакцину.
Так. А, Степанівна.
От розкажіть, будь ласка.
Індійська вакцина, вона є цільноклітинна вакцина, тобто вона містить вбиті клітини збудника, дає триваліший, сприятливіший імунітет. Враховуючи нашу епідситуацію, яка в нас є, і малий відсоток щеплення, то краще для нашого середовища, звичайно, індійська вакцина.
І вона дає такі <clears throat> більш побічні реакції за рахунок того, що вона має в своєму складі солі алюмінію, які теж виступають як консервантами. А солі алюмінію вони мають подразнюючу дію, і вони викликають на себе місцеву клітини імунітету, щоб ці клітини вони стикалися з вбитими клітинами і вироблявся кращий імунітет. Звичайно, ті побічні реакції вони можуть бути і на введення інших вакцин, не обов'язково на індійську вакцину.
Ну, власне, на цю вакцину найбільше скарг, скажімо так, поступає. Ну, власне, із-за цієї реакції, так.
І за цієї, але чим краще, чи можливо, чи підвищення температури. Кожний організм, він індивідуально реагує, і чи біль, чи припухлість, значить, добре все зроблено, і вакцина починає вступати в дію, формується імунітет.
Отже, ми послухаємо ще дві історії від мешканок Івано-Франківська, з якими я поспілкувалася.
Мене звати Наталя. Ви знаєте, старшій дитині робили щеплення, поки в рік дитинка не захворіла кіром. Відповідно, після того ми щеплення вакцинації не робили. Менша дитина щеплення взагалі не має ні одного, навіть того першого, якого робили у роддомі.
Чому?
Я поступила тяжка, половину вагітності була дуже кашляла, фактично не отримала комплексного правильного лікування, не обстежували після народження ні дитину, ні мене після родів. Тобто я маю на увазі, що не зробили флюорографію нам. Дитинку не обстежила, аналізи не взяла, запропонували зразу зробити вакцину БЦЖ. Я відмовилася, оскільки ми не були обстежені. А після того дитина дуже була хвороблива і, відповідно, ми відмовилися від решти щеплень.
Ваше ставлення до щеплень, чому ви їх не робите?
Ну, ви знаєте, на даний час вважаю героями тих батьків, які відважуються в такому стані медицини, яка у нас зараз, робити щеплення своїм дітям. Я наважитись не можу.
Ви не довіряєте кому? Лікарям, саме вакцині, що вас насторожує?
Мене насторожує сама якість вакцини, її методи доставки і способи зберігання.
Тобто ви вважаєте, що немає відкритої повної інформації щодо цих питань?
Так, на жаль.
Наталя, на даний час я зараз прививки не роблю. В зв'язку з тим, що моя дитина є алергетик і, відповідно, боюся я на даний час робити прививки. А в роддомі у нас прививки є.
Тобто ви робили БЦЖ і гепатит?
Так, звичайно.
Чи були, власне, на ці перші прививки алергічні чи інші якісь побічні реакції, що вас могло насторожити?
Ні, побічних реакцій не було.
А чому ж ви перестали їх робити в подальшому?
До 5 років ми не робили прививки, тому що, по-перше, якби і не довіряємо нашим цим вакцинам, а потім вже як почалася у дитини алергія, і відповідно ми взагалі припинили.
Отже, прокоментуйте, будь ласка, власне, цю ситуацію. Ось перша респондентка говорила про те, що вона поступила у важкому стані, тобто там у неї був кашель, ну, тобто і не була проведена флюорографія їй, відповідно, вона хотіла ще флюорографію дитині для того, щоб вакцинуватися.
Угу. Зрозуміло. Угу. Угу.
Ось, прокоментуйте.
Ну, дивіться, дана слухачка поступила так хворою. Якщо її дитинка народилася здоровою, то протипоказань до щеплень немає. Давайте почнемо з того, що в першу добу дитині проводиться вакцинація проти гепатиту Б. Так? Мама каже, що вона не обстежена. Так? Де є ймовірність, що мама не є носієм гепатиту Б і мама сама не інфікує дитину гепатитом Б. Бувають такі ситуації, що навіть і мами обстежуються на HBS-антиген, тобто на носійство гепатиту Б, але у матері не виявляють, тому що мама обстежується той період, коли в організм потрапив вірус і коли він утворився в достатній кількості, що його лабораторно можна виявити. Є таке серологічне вікно, є певний період часу, коли цей вірус циркулює в організмі, але він не виявляється. І от коли мама таку дитину буде виступати першим джерелом інфекції, і мама в першу чергу найшвидше дитину заразить чи інфікує гепатитом Б. Тому це абсолютно не мудро, якщо мама не обстежена чи навіть і обстежена, відмовитися від вакцинації проти гепатиту Б. Проти туберкульозу – так. Якщо мами кашель був пов'язаний чи бронхіт, чи якась вірусна інфекція, то який же ж протипоказ від туберкульозу не вакцинувати? Мамі так, треба було зробити флюорографію.
Ну, мама переживала, чи в неї не туберкульоз, ну, тобто кашель.
А чому? А чому? Дивіться, нашим жінкам всім абсолютно пропонують робити флюорографію. А яка ситуація була, чому їй не зробили? Мені не зрозуміло. Що таке могло, чого? Тим більше, якщо мама сама цього наполягала. Для дитини здорової робити флюорографію чи рентген обстеження немає потреби, немає змісту, якщо дитина здорова. А якщо мама хвора і в мами кашель, ну не виключено, що мами може бути туберкульоз, так? Для того дійсно треба було би зробити їй флюорографію.
Ну, очевидно, флюорографія робилась там на другий чи третій день, а прививку пропонували в перший. Тут могло бути.
А в перший день тільки проводиться від гепатиту Б, а на третій, п'ятий день проти туберкульозу БЦЖ, то мама мусила би зробити флюорографію, і тоді можна би було робити, щоб захистити дитину. Тому що дитина йде в контакт не тільки з мамою, вона виписується додому, контактує з родичами, ну, от і сусіди будуть приходити до дитини, там, чи інші люди, тому ризик інфікуватися в дитини є високий.
Отже, друга респондентка, яка говорила про те, що дитині з віком почали спостерігатися алергічні реакції, тобто чи алергія є, власне, протипоказом до вакцинування?
Ні, алергія в жодному разі не є протипоказом до вакцинацій.
Хіба що в такому гострому періоді, але при алергіях можна робити, вакцинувати. Можна вакцинувати.
Отже, наша програма наближається до завершення. Ми підбиваємо підсумки. Чи наражаємо ми себе і своїх дітей на ризик внаслідок обов'язкових профілактичних щеплень? Ваша думка.
Дивіться, яка моя думка. Якщо ми виходимо на вулицю чи сідаємо в транспорт, так, ймовірність потрапити в ДТП у нас є 1 на 4 тисячі. Але ми не відмовляємося користуватися транспортом, правда? Ну, життя нас заставляє. Ймовірність отримати ускладнення від вакцинації 1 на 200 тисяч. Тому чи є мудро і розумно відмовлятися від вакцинації і чекаючи, що моя дитина може захворіти і отримати якісь ускладнення, яке призведе до глибокої інвалідизації або навіть до смерті, ну, я думаю, тут нема навіть про що говорити.
Ваша думка, пані Ірино?
Я думаю, що краще вакцинуватися, звичайно. Ті ризики, ті чи побічні ефекти, які виникають після вакцинації, вони є практично мінімальними порівняно з тими ускладненнями, які можуть виникнути від тих хворіб, якщо ми не будемо захворіємо і не будемо вакциновані і захворіємо на ті хвороби, то там ускладнення набагато вони є важчі і можна залишитися просто інвалідом на все життя. То краще провакцинуватися.
Ну що ж, дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що ми спілкувалися із Марією Гриців за відділення новонароджених Івано-Франківського міського клінічного перинатального центру та Іриною Розновець, лікарем-неонатологом цього ж відділення. А ми прощаємося з вами до 17 години 10 хвилин. В цей час вийдуть в ефір Прикарпатські новини, а потім ми транслюватимемо пленарне засідання Верховної Ради. А о 20 годині 10 хвилин після оновленого випуску Прикарпатських новин прозвучить передача за участю керівника молодіжного хору «Осанна» Любові Терлецької, яка розповість про подорож науковців та митців Прикарпаття до Мюнхена на могилу Степана Бандери з нагоди 110-ї річниці від дня його народження. А ми перемикаємося на київську студію, очікуємо на продовження пленарного засідання Верховної Ради України.